Без перепон у Рівному активно займаються реалізацією пілотного проєкту щодо створення безбар'єрного маршруту. Його облаштовують, аби зробити вулицю комфортною для людей з інвалідністю. Загалом він передбачає 8 кілометрів, але зараз у місті впроваджується перша частина, і для її втілення залучили бізнес.
Ми вже багато років приділяємо увагу саме питанню безбар'єрності, доступності, зокрема там реалізацію реконструкції площі біля торгового центру. Там були всі враховані питання, які поліпшують умови для людей з інвалідністю, для мам з дітками з колясками. Це там безшовна бруківка, це ми прибрали сходи, зробили пандуси.
Зручність та відсутність перепон ні в будівлях, ні в транспорті, ні в ставленні. Для цього і впроваджується проєкт без бар'єрів. На сьогодні торгові центри в Рівному, які підписали меморандум, вже обладнані пандусами, підйомниками, тактильною плиткою та розширеними входами.
Є підйомник, є прибрані всі перешкоди, де немає ні сходинок, немає нічого. У нас буквально з підйомника заїжджаєш в ліфт і виїжджаєш з ліфта, на кожному поверсі немає жодного перепони.
Мощення бруківки ми зробили біля кожного входу окремі додаткові пандуси, не просто пандуси, а зробили їх на 180 градусів, тобто, що можна під'їхати з будь-якої сторони. Також зменшили вхід, прохідну частину на вулиці Соборній, щоб було ширше, люди могли саме на візках проїжджати.
Усі ці роботи проводяться за приватні кошти власників. А от щодо маршруту безбар'єрності, ремонт якого контролює міська влада, мають найближчим часом завершити. Принаймні такі терміни вони обіцяли всередині квітня. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.